Вправа 1648. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда, площа основи якого дорівнює 30 квадратних метрів, а висота 4 метри. Ну що ж, нагадую, для того, щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, можна або перемножити усі три виміри, або площу основи помножити на висоту. Це також там дасть об'єм. Тобто записуємо, що об'єм V у нас дорівнює, можна обчислити як S, площа основи, що множиться на висоту H, і це дорівнює. Замість площі основи пишемо 30 квадратних метрів, що множиться, а висота у нас 4 метри. 3 помножити на 4 – це 12, і 1 0, то це буде 120. Так, квадратні метри помножити на метри – це будуть кубічні метри. Записуємо, що це у нас буде тоді об'єм прямокутного паралелепіпеда. Є, записуємо відповідь. Знайди об'єм ми знайшли, записуємо 120 кубічних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.